Всім доброго дня! Ось вирішив трохи пройтися. Мою Аляску замело снігом. Зараз хочу розповісти трохи історія Саржиного Яру українською мовою. Це я сам не очікував, як приємно вчити рідну мову. Тут у нас стільки багато слів, що я не очікував такого. Для спілкування польською, наприклад, мені треба вивчити десь 100 слів. Німецькою знаю вже 20-30 слів. Ну що ж, починаю, після вступу, свою розповідь українською про історію цього чудового місця під назвою Саржин Яр, улюбленого місця всіма харків'янами та гостей міста.
Історія Саржиного Яру бере початок у середині 18 століття. Тут існувала маленька слобідка, яка в 1079 році налічувала 32 чоловічі душі, жінок не рахували, бо вони не сплачували податків. Розташовувалась вона на перетині Золочівської дороги, вулиця Клочківська, з річкою Саржинка і називалася хутір Саржин. Була б в мене машина часу, я би помандрував історичними місцями минулого. Ну тоді вони, звісно, не були ще історичними, а виглядали як звичайні.
Мінус 4 градуси морозу. Такий класний сніг валить у лютому, комунальникам роботи дуже багато насипало. Ось хочете вірте, хочете ні, я один говорю з Харкова українською мовою. Інші блогери або не хочуть, або спеціально так роблять. Я не знаю, я живу в Україні, і тому зобов'язаний говорити рідною мовою. Не забувайте дивитися мене та підписуватись з України на мій контент, бо якщо мене дивляться з країни-агресора, мені краще. Це піднімає український YouTube. І може колись у нас відкриє свій офіс YouTube. Нехай у мене поки що погано виходить говорити українською мовою, я вдосконалюю її. Не судіть мене, будь ласка.